Шевченківський район столиці, одна з паркових зон. Тут впали уламки ворожої ракети, які розлетілися на дуже велику відстань. Зараз на місці працюють вибухотехніки, вилучають уламки. Також працює слідчо-оперативна група, і ці уламки будуть вилучатися на подальшу експертизу. Побило дерево, побило лавки, побило стовпи освітлення, але, на щастя, ніхто не постраждав.
Ну, тут 9:30.